Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок, чи мене чути, видно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Скринникова Юлія Вікторівна, представляю суб'єкта господарювання ПК Дніпровський, начальник відділу охорони навколишнього середовища.
Дякую, пані Юлія. А чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Ви можете озвучити або написати в чат, якщо ви не можете озвучити нам. У нас на громадських слуханнях є пані Світлана Цибенко.
Доброго ранку. Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання також.
Дякую. Пані Влада Бровченко.
Доброго ранку. Є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. І пані Тетяна.
Добрий день, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, станом на 10:01 у нас поки що немає представників громадськості, тому пропоную 15 хвилин зачекати. Можливо, хтось ще до нас доєднається, і через 15 хвилин ми продовжимо наші громадські слухання.
Отже, шановні учасники нашого засідання, доброго ранку ще раз. У нас 10:15. Сподіваюся, всі, хто хотів до нас під'єднатися, під'єднався, тож будемо розпочинати. Сьогодні в нас 7 серпня 2024 року, і у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства «Птахокомплекс Дніпровський» стосовно планованої діяльності, що передбачає технічне переоснащення птахоферми по вирощуванню курчат-бройлерів на м'ясо, розташованої за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Першотравневе, вулиця Центральна, 22. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на слуханні. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкта господарювання здійснити оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2022 року громадські слухання в нас проводились офлайн. Через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Детальний порядок проведення громадських слухань викладено у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 і від 13 грудня 2017 року номер 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства «Птахокомплекс Дніпровський» стосовно планованої діяльності, що передбачає технічне переоснащення птахоферми по вирощуванню курчат-бройлерів на м'ясо, розташованої за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Першотравневе, вулиця Центральна, 22. Коротко розкажу про хід процедури. 16 квітня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було завантажено повідомлення про початок про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження 4, зараз, хвилиночку. 4 липня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту. Тривалість громадського обговорення звіту 25 робочих днів, і громадське обговорення триватиме по 8 серпня 2024 року. Повідомлення оголошення розміщено у засобах масової інформації в газетах та на дошках оголошень. Місця розміщення звіту з ОВД вказано у пункті 9 оголошення. Ще раз звертаюсь до учасників наших громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Будь ласка, під протокол ще раз представтесь кожен з учасників. Почнемо з Юлії Скринникової.
Скринникова Юлія Вікторівна, представник суб'єкта господарювання, начальник відділу охорони навколишнього середовища ТОВ «ПТАХОКОМПЛЕКС Дніпровський».
Дякую. Світлана Цибенко.
Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Влада Бровченко
Представник суб'єкта господарювання.
і пані Тетяна.
Представник суб'єкта господарювання.
Отже, на 10:20 у нас присутні на громадських слуханнях 7 учасників, з них 3 учасника – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і 4 учасники – представники суб'єкта господарювання. Серед учасників ми не фіксуємо представників громадськості. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства «Птахокомплекс Дніпровський» стосовно планованої діяльності, що передбачає технічне переоснащення птахоферми по вирощуванню курчат-бройлерів на м'ясо, розташованої за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Першотравневе, вулиця Центральна, 22, і вважаємо їх такими, що відбулися. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного дня.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Дякую.